Всім привіт! Стартує новий розіграш призів, в якому ви можете отримати наступні нагороди. А саме святкову шляпу, святковий дробовик і 50 святкових цукерок. Що ж вам потрібно зробити, щоб їх отримати? Перше, це підписатися на офіційний канал гри в Ютубі Westland Survival і залишити своє ігрове ID в коментарях. Ну, власне, це і все. Так, дробовик буде 5 рангу, 5 рівня креслення. Зірчастий капелюх такий же буде 5 рангу, 5 рівня креслення. Ну і 50 ювелірних цукерок. Вони будуть восстановлювати по 5 одиниць енергії. Нагороди за виконання таких простих умов взагалі дуже чудові. Буде дуже прекрасно їх отримати. Вони будуть вам вже другі, так як ви зможете такі ж самі речі добути в Battle Pass. Тож не соромтесь писати свої ID. Всім пока!